Верховний отаман спілки козаків Південно-Східної України, війська Запорозьке, генерал-хорунжий Заболотний Петро Іванович.
Сегодня каждый из вас вполне сможет во время, вот скажем, мероприятия сказать то, что вы, ну, сможете сказать от своих делегаций.
Скажіть, будь ласка, ви сказали, що залишили році було залишки.
Ведь вы сегодня приехали не только для того, чтобы вот так вот мы с вами стояли вот и отдали память, честь вот тому нашему прошлому казачьему.
Значить, це було у 2000 році, 16 серпня, ми його перепоховали, значить, в цій могилі. Спочатку думали, що перепоховаємо так, як положено, 6 серпня.
А и тоже мы сейчас с вами строим казаческие движения по всему миру.
Ну, в зв'язку з тим, що президент сказав, що і він буде, тоді був Кучма, буде присутствувати при цьому. Значить, а в його якраз 8-го день народження. Після цього нам не дали поховати ні 9-го, аж назначили на 16 число. Тут були представники і калмицького війська, і представники Донського війська, і Пристерського війська, Забайкальського війська. Всі приїхали віддати дань этому батькові, який вважають саме талановитим полководцем, талановитим чоловіком, який вмів захищати свою землю, свій народ і свою батьківщину.
По протоколу проведения сейчас вам объявят точную программу, но я сразу вам говорю о чем. О том, что в конце, вот где-то ближе часа через полтора, вы все приглашаетесь, вот далеко, как
Які останки взагалі звідки?
Значить, останки були привезені із Москви, значить, це череп його, тому що він був захований з чужим черепом, і дві
будете ехать на выезд в Кривой Рог, там будет стоять машина, женщина офицера, вот вам покажут туда. Ждем хлебом солью всех вас, не уезжайте. Потому что здесь официальная протокольная часть, а там, так мы с вами приехали то, чтобы пообщаться, там есть возможность это.
равнобедренні кості этого бедра.
А чому так сталося, що це було розподілено? Чому чужий
А це сталося тоді, коли в 67-му році його заховали в оцій могилі. Значить, скульптор, який создав образ Сірка, який зараз на могилі, вони тайно забрали із клуба, де лежало тіло Сірка у селі Капулівка. Значить, туди положили другий череп, значить, а цей череп і дві кості забрали. А кості забрали для того, щоб точно узнати, це Сірко чи ні, тому що він припадав на праву ногу, два рази був січений шашкою, тобто шаблею. І після цього все, як говориться, тут пройшов якраз, будемо говорити так, розпад Союзу, і це оставалося в Москві, череп і це. Вони позвонили у музей Яворницького в Дніпропетровськ, і ті забрали його. І в запасниках лежали ці кості, покуда я не узнав, що там знаходяться кості і знаходиться його череп.
В якому році забрали сюди?
Поховання було цього?
У 2000 році, 16 серпня.
Ну і ще, будь ласка, таке, багато легенд існує про Сірка. На вашу думку, ну, для вас особисто, що в ньому приваблює найбільше, що вам по серцю в цій особистості?
Ну, в цій особистості приваблює те, що він умів розмовляти зі своїм народом, зі своїми козаками, умів захищати землю, умів забирати бранців, які були в полоні сюди, умів, як говориться, ну, робити нашу Україну.